Добрий ранок вам.
Добре.
Спеціальний загін Д П С, старший лейтенант міліції Костюк. Комплекс антитерористичних заходів проходить.
Так.
Заборонено автомобілі немає нічого.
Немає.
Будь ласка, посвідчення водія, документи на транспортний засіб.
А що це проходить у вас?
Комплекс антитерористичних заходів.
Так. І що?
Перевіряються автомобілі, які в'їжджають до міста Києва.
А хто підписував?
Що?
Хто підписував?
Заступник міністра.
Хто?
Наказ номер шістнадцять шістдесят один від шостого нуль восьмого цього року про комплекс антитерористичних заходів, які проводять.
Так. Ну, дивіться, я ж вам поясню зараз, що е, документи ви маєте перевіряти згідно коли? Закон про міліцію.
Так точно. А закону України про міліцію.
Яка стаття? <clears throat> При підозрі тільки маєте право. У мене документи всі є. Я вам так візуально покажу, у мене все є.
Ну все, хорошо.
Ну просто ви трошки неправильно робите. Бо, як кажуть, відпрацювання, це є дев'ята стаття закону про міліцію, правильно? На яку ви всі ссилаєтесь образно. Правильно?
Ну, ну там же ж чітко передбачено комплекс е, згідно із.
Ну, це все незаконно. Я можу вам і не показувати, ви мені за це не зробите. І сто двадцять, по сто двадцять шість не випишете. Повірте.
Що,
І вам.
Через сімнадцять кілометрів поверніть направо.